Це російський фашист Євген Рассказов з позивним «Топаз», який воює в Україні. Ось ця от нечисть. Вона зізналася, що відчуває насолоду від вбивства українців. Нелюд, а по-іншому цю істоту і не назвеш, у деталях пояснює свою поведінку. Тепер дуже уважно, у кого діти поруч з екраном, не варто, щоб вони це слухали, або ви, наприклад, дуже вразлива. Тож подумайте, адже зараз просто послухаємо, що воно з себе викладає, оцей Топаз, як він на все реагує. Ось цей уривок у нас в ефірі.
Примерно как бабу хотеть. Когда ты убиваешь, собственно, ну, допустим, поросенка, вот, ну, все понимают, кого я называю поросенком, ты ж как бы думаешь, ты вот смакуешь то, что у него там жена вдовой осталась. Ты вот смакуешь, что как они там рыдают всей семьей, вот, что, значит, он там придет домой в гробу и все такое. И вот, ну, вот эрекция же появляется.